Хай-хай! Любите пригоди? Любите таємничі печери, історії про драконів? Тоді вам до нас. Наша сім'я вирушила трошечки північніше у містечко Бронейсунд. Чарівне містечко, розташоване у графстві Нордланд. І воно відомо своєю мальовничою природою, багатою історією, і вона приваблює туристів з усього світу. Нас привабила саме ця прикольна інсталяція. Норвежці вміють зробити із нічого якийсь атракціон. Ну, по-іншому, я би сказала, зробити. Норвежці малі з задоволенням будуть возитись у цій грязюці, як ви бачили, пісочницю, так? Ну, ми вирішили спробувати. Ми пройшли дійсно прикольними лісовими ландшафтами, великими просто валунами, каменями. Поїли лісової малинки.
Малина тут росте. Клас.
Знаєте що? Ми йдемо в печеру дракона. Це зараз ліс дракона. Ми йдемо в печеру дракона. А печера дракона — це така трещина в горі.
Ой-ой. Веди нас, веди, Саня.
Це буде інтересно.
Ой, обережно.
Обережно.
Ми під дощем йдемо, але бажання більше. От тут такі стрілки, вказівники. І ми йдемо, подивіться, які тут казкові камені. Ух. Як в казці. Почуваю себе в якомусь хобітоні.
Або Індіана Джонс.
Подивіться. Коріння дерева.
Аскеладена.
Аскеладен. Дерево з таким казковим корінням, купа моху. Така лісова місцина. Ну і що, що ляпає дощ? У нас хороший настрій, дощовики, гопатюр. Настрій був хорошим, поки ми не зрозуміли, що тут якась стежка. Йшли по стрілочках, але побачили вказівник, що на цьому стрілочки закінчуються. Ми трошки постояли, ще помокли, помилувалися фіолетовими грибами і зрозуміли, що нічого тут нема. <laughs> Я повернулась у цей ресторан-магазин запитати, що ж тут такого таємничого цікавого у цьому атракціоні. І жіночка вікінг, <laughs> вона така була прикольна, з вибритими висками, з довгим хвостом, вона порадила нам інший шлях. Отже, ми, так би мовити, поперлись. Без особої підготовки, ми не по хайкінгу, чесно, а особливо, коли в тебе одні мокрі кросівки, ляє дощ і Дітки дуже хочуть побачити щось таємниче, і ти мусиш просто, хоч не хоч, ти мусиш йти, щоб підстрахувати діток, щоб вони <laughs> ніде не впали.
25 метрів
Отже, ми в печері, ви бачите кості страшні. Сиро, мокро, але дуже цікаво. Я рада, що ми все ж таки осилили цей маршрут і зайшли у першу таємничу печеру дракона. За легендою, печера була домом дракона, який охороняв скарби. Ці легенди додають місцю таємничості і роблять його дуже привабливим для наших маленьких відвідувачів. Це кафе у стилі вікінгів, всяка сувенірка, тістечка. Вони просто додають такого незабутнього колориту, дерев'яні лави, столи, шкури. Я багато не знімала в кафе. Але я просто кайфанула по-своєму, бо я люблю Скандинавію, люблю камені, сирість. <laughs> Мені зайшло. Єдине, що не зайшло, наші мокрі ноги. І ми далеко від дому, нема де сушити. Але ми все ж таки вирішили ще зробити ривок і пішли в іншу сторону за іншими стрілками. І ми побачили таку прикольну лавочку кам'яну і ще одну печеру. Ще одну печеру. Досить такі глибокі дири, і треба, дійсно притримувати діток, тому що так воно цікаво, захоплююче, але наші діти не норвежські діти. Ми все ж таки трошки обережніші. І я не знаю, в них якось природньо виходить от по екстриму з дитинства проходитись і бути цілим, а ми <laughs> обов'язково впадемо в якусь халепу. Нам треба практики більше, більше практики і більше бути на природі. Це прикольне місце туристичне відкрилося з 2019 року. І досить популярна така тема знайти цікавий маршрут, обладнати його усілякими атрибутами, вигадати таємничу історію, обов'язково продавати вафлі <laughs> з варенням. І вуаля, для вас туристичний атракціон. Я висловлюю респект норвежцям, що цей атракціон безкоштовний. Неподалік є цікава локація, де ви, як апостол Петро, можете пройтись по воді, коли приливи і каменів не видно, але ви йдете по них в гумових чоботах. Це так вразити кого ви сюди на побачення привезете. Хілдурс Уртераріум рекомендували це як вишуканий ресторан. Ми не встигли, працює до 5. Дякую вам, мої вдячні глядачі і слухачі.